Вітаю всіх любителів всілякого комп'ютерного хламу на нашому чудовому каналі. Знаєте що? Правильно, Nvidia GeForce 8800 GTX. Певно, дехто з вас точно мав її на своєму комп'ютері і обожнював всім серцем, так само як і я свою стареньку ATI Radeon HD 3800, на якій було просто в кайф грати Crysis, Stalker, Need for Speed Most Wanted і ще куча всякого такого старенького і смачненького. Ну і звичайно, перед тим як я продовжу, підписка, лайк, комент і пігнали. Точняк, у нас ще є монобанка, можете нам трішки допомогти, а також підписатись на наш телеграм-канальчик. Ось тепер пігнали. Відеокарта вийшла у 2006-му і одна з перших отримала DirectX 10. І тут одразу виникає питання, а якого милого я перескочив з відяхи з 90-х аж на 2006. Чесно кажучи, та чорт його знає, ця відяха мені сподобалась, тим більше вона має DirectX 10, а це означає, що це була перша відяха, на якій можна було грати в Crysis, який ще навіть не вийшов і який я дуже люблю. Але менше з тим, давайте розбиратись, що це таке. І щоб не говорити дофіга лишнього, ось вам фотка характеристик, чувачки. Як ви помітили, тут стоїть 384-бітна шина і 700 МБ DDR3 пам'яті, що доволі багато в порівнянні з іншими відяхами на той час, які здебільшого мали, ну там 500 МБ плюс-мінус. Але в чому прикол цієї карточки? А прикол в тому, що вона реально була першою з 10-м DirectX, на який багато хто чекав, але разом з тим тут були свої проблеми. А саме ця версія DirectX підтримувалась лише починаючи з Windows Vista. Ігор з таким DirectX взагалі не було, і навіть сам вихід Crysis перенесли, тому що ще не вийшла Vista. Кльово, клас. Користувачі обурено відреагували на такі проблеми з цим DirectX і зовсім скоро практично всі на нього забили, але хай там як, 10 DirectX є невід'ємною частиною нашого ігрового світу. І він приніс нас до шикарного 11-го, за що дуже дякую. Та сама відяха реально годна, що в ті часи, що навіть років 5 тому назад, і в принципі сьогодні з нею можна жити і навіть бавитись в КС. В КС вже ні, бо там друга КС, всі знаєте, все чітко. Але то таке. Потім покажу вам декілька тестиків. Ну, подивитися до кінця, ну там будуть кльові тести. Звичайно, ця карта виділялася не лише 10-м DirectX, але й тим, що мала ще 128 потокових процесів, що виділяло її серед інших. Адже картинка була значно приємніша, насиченіша і просто толковіша. Також Nvidia замутила нормальну анізотропну фільтрацію і вийшло так, що текстури, які були вдалині, стали чіткими, а не розмитою ерундою. Ну окей, звучить в принципі все дуже чітко, як і завжди, але давайте порівняємо з іншими відяхами.
Як бачимо, в порівнянні з ATI-ськими відяхами це GeForce значно продуктивніше. Але якщо глянути на її молодших братів GTS і GT, то вони не так сильно відстають, ще й дешевше на 150 баксів за GTX. Хоча, в принципі, яка вже різниця? Так що ось такі пироги, як бачимо, Nvidia виписала чітко відяху з новою версією DirectX, який хоч і недовго прожив, але все ж приніс великі зміни у світ геймінгу, як і для самих геймерів, так і для розробників. Вони дивували нас тоді своїми революційними відяхами і зараз дивують всіма відомими RTX. Так що дякую і, звичайно, чекаємо всяких інших таких приколів. Ну а поки чекаємо, чому б не подивитися, на що здатна GeForce GTX 8800 сьогодні. Ну а поки ви дивитесь і офігіваєте, я попрошу вас підписатись на цей чудовий канал, поставити свою смачнющу вподобайку, підписатись на телеграм-канал, якщо не впадло, звичайно. Ще в описі і монобанка, ну або ось тут, на екрані QR-кодик, такий невеличкий, ну невеличкий. Ладно. Ну і звичайно напишіть комент, а якщо не знаєте, що писати, то напишіть, як вам звук. Любіть свої відяхи і до зустрічі у новому випуску.